Виникла потреба уточнити ваші слова із проповіді про зцілення пам'яті і покладання на Бога, а не на себе. Розповім, як я розумію. Я щодня вирішую, виконую якісь завдання, проблеми. Я не сідаю і не чекаю, що Бог все зробить і чи вирішить замість мене. Я використовую свої знання, попередній досвід або чужий досвід, чи пак пам'ять. Вирішую завдання, проблеми, які на мене покладено. Звісно, це все намагаюсь робити так, щоб не суперечило християнським цінностям. Чи означає це, що я покладаюсь тільки на себе? Адже я не чекаю, що Бог все за мене вирішить. Ні, взагалі не означає. Я говорив абсолютно про інші речі, але дочитаю ваше питання далі. Якщо вирішую вдало, то так, дякую Богу і пишаюсь собою. Це як ейфорія, коли виходиш на вершину гори. Якщо не вдало, то обдумую причину. В таких випадках, звісно, все дуже складно, залежить від масштабу невдачі. Найпростіше пояснення – так Бог велів. Чи це коректно? Взагалі, ось це ствердження, що так Бог велів, ще раз, ми ніколи не знаємо, чи це була Божа воля, чи це Бог допустив. Тому що є дуже велика різниця, чи він просто це, на це дозволив, чи він це благословив, чи це була його воля, чи це, на жаль, ну, наприклад, була воля якихось людей, які не слухали його волі. Тому це дуже велика різниця. І дуже часто релігійні маніпулятори, в тому числі, цим поняттям маніпулюють дуже вдало. Адже це міг бути банальний фол через брак знань, умінь, досвіду. Чи завжди позитивний результат означає, що я покладаюсь на Бога, а негативний – ні? Ні. Думаю, на результат це не впливає. Скажіть, будь ласка, на прикладі, де є цей сигнал, що я покладаюсь тільки на себе? Так, у вас трошки все наплутано, давайте спробуємо по черзі. Річ перша. Про що йдеться з тим самим зціленням пам'яті? Людина, якщо в неї немає амнезії, наприклад, є різноманітні хвороби, деменція, Альцгеймер, там різні, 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 про це можуть психіатри розповідати. На чому може погляд... полягати, власне, ось ця проблема? Ну, от людини є якісь певні провали в пам'яті. От людина щось пам'ятала, а щось не пам'ятає. Щось тримається купки, а щось в неї відлітає і взагалі не пам'ятає людина. І все, край, от не пам'ятає. І тепер як розібратися з цим? Якщо немає амнезії, немає Альцгеймера, то людина в тій чи іншій формі буде про щось собі думати. Буде думати про якісь успіхи в своєму житті, але також буде думати про якісь поразки. От, наприклад, те мені вдалося, а те мені не дуже вдалося. Це в мене вийшло, а це в мене не вийшло. Або якась інша людина мене скривдила. Ну, наприклад, я би хотів, щоб та людина поставилася до мене так, а вона до мене поставилася інакше. Або я би хотів, щоб та людина мені там зробила те, а вона цього не знаю, не помітила, не зробила, не захотіла. Або хтось мене скривдив, зробив мені там боляче, не знаю, там, обікрав, побив або ще щось. І я коли буду повертатися до цих речей постійно, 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 я собі робитиму гірше. Тобто, якщо я, будучи, наприклад, дорослою людиною, буду мати за зле, умовно кажучи, не знаю, там, своїм батькам, або там своїм братам-сестрам, або своїм там друзям дитинства, або якомусь там випадковому перехожому, і буду постійно думати, от якби ця людина там не зробила того і того, то я би був там щасливий, добрий, і все мені в життя би таланило, і не було би жодних проблем. І якщо я постійно до цього повертаюся, то це означає, що я цього моменту не прожив. І це означає, що я наражений дуже серйозно на те, щоб постійно повертатися до цього. Постійно. Я не можу відпустити того моменту, я не можу жити сьогоднішнім днем, бо я без кінця живу там навіть не вчорашнім, а позавчорашнім чи там позаторішнім. І тому ось це зцілення пам'яті, про яке я говорив в проповіді, я казав про те, що в якийсь момент потрібно його відпустити. Ну, це було вчора, це ти зробив, наприклад, щось там, не знаю, чи сам зробив, чи тобі зробили щось погане. Це потрібно відпустити. Це було вже вчора, все, я не можу без кінця цим жити. Я не можу без кінця до цього повертатися. І тому я молюся подумки, може цією молитвою, може якоюсь іншою. Господи Боже, я віддаю тобі це в руки. Забери це від мене. Благослови мене, щоб я міг думати про щось інше, щоб я був відкритий на сьогоднішній день, щоб я сьогодні міг щось інше робити, творити, добре, прекрасне, цікаве, світле і так далі. Ось це маю на увазі. Стосовно ось того покладання, чи покладаюся на Бога, чи от все вдається. Якщо думати, що от мені все вдається, значить Бог благословить, друзі, це не завжди так. Тому що за цією логікою можна було би сказати, ну якщо Адольфу Гітлеру вдавалося захопити там Судети, потім Польщу, потім там Радянську Україну, потім там до Сталінграда дойти, значить йому Бог благословив. Розумієте? Можна до таких висновків дойти дуже-дуже далеко. Якщо щось вдалося, значить це була Божа воля. Ні. Ми ніколи не знаємо, чи це була Божа воля, чи це Бог допустив. Якщо говорити про гулаги, якщо говорити про нацистські концтабори, я впевнений, що це не була Божа воля. Стовідсотково. Це був Божий допуст. Натомість, коли ми вдаємося в такі дивагації, знаєте, що найнебезпечніше? Це те, що коли є особливо якісь рухи, коли є різноманітні аніматори, як би вони не називалися, аніматори, катехісти, як, яке слово не підберіть. І тут в якийсь момент людина думає, що вона вправі вирішувати за когось іншого. Ось мені Бог відкрив, що ти маєш робити те-то.
Реально відкрив? Чи в тебе білочка? Або манія величі, або нарцисизм. Ну, я не знаю, я не буду ставити по аватарці діагнозу, але коли знаєш, як воно справді відбувається в духовному житті, що от людина з духовним отцем працює, розмовляє дуже часто роками і не може дійти до висновку, не може розібратися справді, от так їй робити чи якось інакше. А тут людина з ходу одразу наліво-направо кидає, не знаю, там і діагнози, і визначає, де Божа воля, де не Божа. Так дуже легко заплутатися, так дуже легко заплутати інших людей. І на цьому от різноманітні духовні насилля от саме базуються. На тому, що хтось себе назначає начальником. От він каже, от це Божа воля. Ну, ти впевнений, що це Божа воля? Ну, бо знаючи деякі нюанси, як хтось клопочеться за якісь кадрові рішення, і з шкіри вилазить про те, щоб десь там кудись протиснутися по кар'єрних сходинках. Потім, коли ця людина каже, це Божа воля, ну я ж то знаю, що це була, чоловіче, твоя воля. Твоя це була воля, а не Божа.